Дніпро тримається, а у мене сьогодні на обзорі КПД «Русскій воєнний корабль ВСЬО». 2022 рік. Опис. 12 квітня 2022 року Укрпошта ввела в обіг поштові марки «Русскій воєнний корабль, іді …», які художньо відобразили перші дні воєнної агресії Росії проти України і одну з яскравих сторінок спротиву українських військових окупанту - відповідь захисників острова Зміїний російському крейсеру «Москва» на пропозицію здатися. Вже наступного дня після введення марок в обіг 13 квітня стало відомо про успішну операцію Збройних сил України, в результаті якої флагманський корабль Чорноморського флоту Росії був уражений 14 квітня 2022 потонув. Подія додала поштовій марки «Русскій воєнний корабль іді …» популярності та й колекціонної цінності і зумовила випуск нової поштової марки «Русскій воєнний корабль ВСЬО», автором якої, як і попередньої, став Борис Грох. Автор Борис Грох, дата випуску 29.04.2022, тираж 30 тисяч примірників. Середня вартість конверта першого дня чистого на аукціонах України від 50 до 100 гривень. Здесь буде написано тираж. В кінці відео буде посилання на інше відео про захисників та військову техніку України. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!